Цього колю три рази на день, іншого продленого один раз на ніч колю.
Інсулінозалежна вже двадцять чотири роки. Жити з діабетом призвичаїлася, хоч було і нелегко, переповідає пані Валерія.
Інсулін видають мені, да. Ну, це все вирішуємо з ендокринологом. Постійне лікування, постійний, постійний контроль.
Стаціонарне лікування щонайменше двічі на рік, інакше, каже, стан погіршується.
Обов'язково треба звертатися. Ну, саме головне – це контролювати свій цукор, те, що ти кушаєш, да, інсулін, це все, це все головне.
Спеціальної дієти от уже п'ятнадцять років дотримується і пані Олена. Діабет, говорить, у родині спадкова хвороба, тож не оминула і її.
Бабушка, мама, брат і я. У нас всіх діабет.
Хоча за здоров'ям стежить, та недуга, каже, дала чимало ускладнень.
Болять ноги, ходить важко вже, суглоби болять, печуть кінцівки.
Утім, якщо вчасно не отримувати медичну допомогу, наслідки хвороби можуть ще дужче даватися взнаки, пояснює ендокринологиня Олена Гончарова.
Ну, це можуть бути гострі ускладнення, це машина швидкої допомоги, це коми, прекоми діабетичні, це можуть бути хронічні ускладнення, це може бути ускладнення ураження очей, сітківки ока, нирок, що може призвести до, до замісної ниркової терапії, діалізу, це може бути ураження нервів.
Та попри всі можливі ризики, пацієнти в перше півріччя дві тисячі двадцять другого менш охоче зверталися до лікарні, додає пані Олена.
Скоріше за все, у зв'язку з тим, що погіршила доступність медичної допомоги, дуже багато пацієнтів з запущеними формами, дуже багато пацієнтів, які то спочатку через ковід, потім через війну не могли до нас потрапити.
Лише за три останні місяці у відділення потрапило сто двадцять тяжкохворих пацієнтів. І сьогодні, у день боротьби із цукровим діабетом, каже лікарка, вкотре хоче нагадати – медики – це друзі, а хвороба – це не вирок.
Сьогодні день народження Бантінга, це людина, яка виділила, змогла виділити молекули інсуліну. І після цього винаходу це захворювання, перестав, особливо перший тип діабету, перестав бути вироком. Наші пацієнти зараз, вони, звичайно, дуже сумують, що ми їм призначаємо інсулін, і їм треба вводити його як мінімум, мінімум чотири рази на день. Але ще сто років тому це захворювання було вироком. Зараз ці пацієнти будують сім'ї, роблять кар'єри, живуть абсолютно повноцінним, щасливим життям.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.